Сьогодні я хочу поговорити з вами про людину, яка вважається справжнім героєм з Квебеку, легендою на полі бою, але легендою, яка сьогодні залишається відносно невідомою. Його ім'я Лео Мажор. Всі, хто знав Лео, казали, що в нього сталеві нерви. Не розумію, чому про подвиги Мажора не зняли досі фільм. Він заслуговує, щоб як можна більше людей по всьому світі знали про життя та подвиги Лео Мажора з Квебеку. Всі факти подвигів підтверджені і задокументовані. Лео Мажор народився 23 січня 1921 року в місті Нью-Бедфорд, штат Массачусетс, США. Батько Ахіл Мажор працював у Канадській національній залізничній компанії і був ненадовго відряджений в США. Коли відрядження закінчилось, то Ахіл Мажор з сім'єю повернувся в Монреаль. Мама Лео виховувала 14 дітей. В моїх очах вона теж героїня. Дитинство та юність були суворими у Лео. Це було виживання. Стосунки з батьком погіршувались. Батько перейшов від стусанів до побиття ременем. Коли Ахіл бив сина, то завжди говорив: «Ти ніколи не зробиш нічого доброго в своєму житті». Лео вже так набридло терпіти від батька насилля, що він вирішив: я більше не терпітиму напади люті та зневагу від батька. Я піду з дому. В свої 14 Лео пішов з дому, але недалеко, до рідної тітки. Почав займатися боксом та виступати на рингу, боксуючи з такими ж підлітками. Заробляв немаленькі гроші і почав доросле життя, прикладався до алкоголю та відвідував жінок. Тітка, побачивши, що Лео має всі шанси пустити своє життя на смітник, пригрозила: якщо бажаєш і надалі жити у мене, то шукаєш порядну роботу або повертайся до родини. Лео обрав перше. Він не хотів, щоб батько знов бив і знущався морально. Знайшов роботу у фермера, потім помічником на будівництві. Тітка вечорами займалась з Лео навчанням англійської мови, бо юнак розмовляв тільки французькою. Його молода пам'ять хутко все запам'ятовувала. Через півроку Лео вільно володів англійською мовою. Англійська мова допомогла знайти роботу помічника-підривника на будівництві. Гроші платили гарні, як для юнака. Лео получав задоволення від цієї роботи. Поруч спокійні та суворі чоловіки. Він мав справу з динамітом. Від вибухів шаленів. Але прийшов вересень місяць 1939 року. Все змінилось. Почалась світова війна. Канада оголосила війну нацистської Німеччині 10 вересня. 19-річний Лео, як і багато інших молодих людей, пішов добровольцем до канадського війська. Він потрапив в полк Делашодьєр, резервна піхотна частина. Лео опинився єдиним в батальйоні, котрий володів двома мовами. Командувач батальйону запропонував Лео стати сержантом, але Лео коректно відмовився. «Я хочу потрапити до розвідки чи вивчити снайперську справу». Командувач був незадоволений такою відповіддю, але дав згоду. Він хотів мати такого відповідального і здібного солдата під своїм командуванням. Лео Мажор з великою завзятістю почав навчатись в розвідці і снайперській справі. Прийшов наказ в полк відправитись в Англію. Канадський полк на кораблі потрапив до місця розташування. Лео продовжив навчатись в Англії. Всі солдати готувались до висадки в Нормандії. Солдати ретельно готувались, тренувались як фізично, так і морально. Не дивлячись на страх перед зустріччю з ворогом, у Лео чухались кулаки, щоб зустрітись з нацистами. Лео хотів битись з ворогом. І ось цей день настав. Почалась висадка в Нормандії. Це були дуже кровопролітні дні. Лео з побратимами заглиблювались вглиб окупованої німцями території. Проходячи повз лісок, Лео з невеличким загоном почув, що щось їде. Вони замаскувались в кущах. Повз проїхала гусенична машина. Загін атакував машину. Лео вбив свого першого офіцера СС. Коли вони подивились, а що ж віз офіцер СС, то були здивовані. На борту було обладнання шифрування секретних повідомлень та портфель з секретними документами. Вони хутко доставили цей скарб в штаб полку. В червні 1944 року полк, в котрому служив Лео, приймав участь у важких боях проти солдатів СС. Лео получив наказ, треба зробити розвідку, знайти точне місце знаходження німецької артилерії, котра не давала просуватись вперед канадським солдатам. Полк ніс важкі втрати. Лео з двома розвідниками приступили до виконання завдання. Тихенько проходячи крізь зруйновані будівлі, вони почули німецьку мову. Розвідники зупинились. З засідки побачили, що за одним будинком розташовані позиції ворога, рота солдат в чорній формі. «Господи, да чому ж мені так щастить? Знов СС», – подумав Лео. Розвідники мовчки розсередились і по команді Лео почали кидати гранати в скупчення німців.
Німці були приголомшені, в паніці, почали кричати, що вони здаються, і здались. Троє канадців вели 90 полонених. Але наказ вже не був виконан. Треба знайти цю кляту німецьку арту. Полонені – то гарно, але наказ є наказ. Точне місце знаходження арти треба знайти і швидко. Але арта сама себе знайшла. Коли ланцюг з полонених з руками догори йшов, за ними в бинокль дивився німецький офіцер, командир артилерійської батареї, котру шукав Лео. Офіцер наказав хутко стріляти по своїм солдатам в полоні. Почався обстріл. Чи навідники помилились, чи снаряди були браковані, а може, вдача була на стороні розвідників. Це вже вам вирішувати. Але ні один полонений не був вбитий, а розвідники навіть не поранені. Завдання було виконано. Артбатарея знайдена, плюс 90 полонених. Я уявляю очі їх командування, коли вони побачили цю купу полонених. Лео завжди на завдання ходив в кросівках. Вони робили менш шуму, ніж армійські чоботи. Лео пересувався безшумно, наче ягуар. На одному із завдань Лео раптово знайшов гарно замаскований бункер з нацистами. Він напав зненацька, вбив трьох солдатів і тяжко поранив четвертого. Але поранений солдат з останніх сил жбурнув у Лео фосфорну гранату. Від вибуху Лео получив поранення. Його ліве око було сильно пошкоджене. На жаль, лікарі не змогли врятувати око. Лікарі готували папери для демобілізації. Кар'єра Лео Мажора як снайпера та розвідника була закінчена. Але Лео так не вважав. Навпаки, він продемонстрував командиру і головному лікарю, що він гарно стріляє із єдиним оком, і в розвідці це не завадить. А з одним оком він виглядає як страшний пірат, і всі німецькі солдати від страху розбіжаться. Він може і хоче продовжувати воювати. Канадська армія повільно просувалась до кордонів Нідерландів. Опір ворога був впертий. Німці відчайдушно опирались. Це було в лютому 1945 року. Лео був у розвідці. По дорозі зустрів католицького капелана з помічником. Вони грузили на свій автомобіль тіла загиблих німецьких танкістів. Капелан попросив Лео про допомогу. Лео допоміг з розрахунком, що капелан його підвезе до потрібного місця. Капелан був не проти. Праця завершена. Помічник сів за кермо, капелан поруч, а Лео сів в кузов рядом з тілами. Під час руху авто наїхало на міну. Жахливий вибух. Капелана та помічника вбило миттєво. Ударна хвиля підняла Лео високо в повітря, а потім з всієї сили впав на землю на спину. Він втратив свідомість.
Коли відкрив очі, він лежав на ліжку, а біля нього сиділи двоє лікарів. Лео був в госпіталі. Біль в спині був нестерпний. Лікарі робили уколи морфіну, щоб зменшити страждання. Лео лікувався більше місяця. Він був однооким, з сильно травмованою спиною. Його знов чекали папери на демобілізацію. Але Лео Мажор знов вмовляє і доказує, що він може і буде воювати. Командувач не міг відмовити рядовому Мажор та залишив. Почався квітень 1945 року. Лео скоро стане легендою на полі бою. Полк Лео стояв під невеликим містом Зволлі в Нідерландах. Там мешкало приблизно 50 тисяч людей. О 6 ранку повинен розпочатись артилерійський обстріл міста, потім штурм. В Зволлі засів великий гарнізон добре озброєних нацистів. Вони готувались дати жорстку та запеклу відсіч під прикриттям мирного населення. Командувач канадської армії прийняв рішення о 6 ранку почати масовий артилерійський вогонь з усіх гармат. Але дуже шкода мешканців Зволля – жінок, дітей, чоловіків. Тому викликали двох розвідників і дали наказ непомітно зайти в місто вночі, знайти ватажка руху опору і попередити про ранковий артобстріл. Він повинен попередити як можна більше людей за ніч, щоб вони ховались у підвалах. Завдання – врятувати побільш людей. Ну, таке собі завдання. Ніч, в місті купа патрульних, тож треба їх уникати, а це займе дорогоцінний час. Люди сплять, відстукав двері, налякаються, поки відчинять двері, поки розкажеш. Потім купа буде запитань, небагато спієш врятувати. І, звично, серед цих двох розвідників був одноокий Лео Мажор. Другим був досвідчений капрал Веллі Арсено. Вони були не тільки побратимами, а ще й близькими друзями. Поки перевіряли зброю, готуючись до завдання, Веллі пошуткував: як би було чудово, щоб ми вдвох врятували це місто, і ніхто б не загинув із мешканців. Це абсурдна ідея, і у нас немає такого наказу, але б це було чудово. Веллі шуткував, а Лео замислився. Два друга розвідника вирушили на справу, тільки почало темніти. Але все пішло шкереберть. Вони вже наблизились до окопів ворога на околицях міста. Треба було непомітно і тихо їх оминути. Велі в темноті наштовхнувся на колючий дріт, до якого було прив'язані пусті бляшанки. Роздався гуркіт. Німецький солдат вистрілив на звук бляшанок і поцілив Велі. Він загинув.
Сумний, божевільний від люті, Лео повз один виконувати завдання. Його серце плакало за другом. Він потрапив до міста. Нічний Зволлі здавався порожнім. Озброєний двома кулеметами Стен, сумкою, наповненою гранатами і багнетом. Злий до божевілля, озброєний, одноокий канадієць посеред нічного міста з гарнізоном нацистів. Епічно. Близько першої години ночі. Лео вишукує темні вулиці міста, тихо переміщується. Тут кросівки дуже допомагають. Так Лео дійшов до центра Зволля. В центрі на перехресті вулиць було кулеметне гніздо. В гніздо завітав злий Лео з багнетом. Вбив всіх. О! Він побачив штаб-квартиру СС. Червоні прапори зі свастикою гарно було видно навіть вночі. Лео зайшов всередину будівлі. У великому холі стояли 8 офіцерів СС і сперечались між собою. Вони з подивом озирнулись на Лео. Лео йшов на них, тримаючи кулемет в руках. Хладнокровно вбив 4, інші втекли. Перезарядивши кулемет, він вийшов з штаб-квартири СС та підпалив. Будівля почала гарно палати. На одній з вулиць побачив німецьку військову машину. В машині сидів водій. Лео підбіг до водія, націлив на нього кулемет і сказав: «Я беру тебе в полон». Водій виявився слухняним. Лео наказав: «Увімкни фари». Увімкнув. На одному балконі Лео зірвав біле простирадло. «Прилаштуй це як білий прапор». Водій слухняний. І вони поїхали вулицями міста. Фари включені, мотор гучно працює, білий флаг тремтить на повітрі, за спиною палає штаб-квартира СС. Вони проїхали повз будинок з освітленими вікнами. «Що там?» – запитав Лео. «Це таверна. Там любить пити начальник гарнізону», – відповів водій. Лео зайшов до закладу і побачив п'яного німецького офіцера. Лео роззброїв німця, той і не збирався чинити опір. Лео сів поруч, запитав, чи пан офіцер володіє французьким? Офіцер – так. Лео пояснив начальнику гарнізона, що в них є час залишити місто, чи краще здатись в полон, до того, як канадська артилерія почне потужний обстріл міста вранці, та відпустив офіцера, щоб той діяв. Лео повернувся до слухняного полоненого водія та наказав: «Їдемо центральними вулицями міста». Машина поїхала.
А Лео почав стріляти з кулемета в повітря, брав гранату одну за іншою і кидав в зруйновані будинки. Він навів в місті такого кіпіша, німцям здалось, що канадська армія не дочекалась 6-ї ранку і почала штурм вночі. Містяни прокинулись від вибухів, налякані, почали ховатись у підвалах своїх домівок. Людям було дуже лячно, кулеметні черги, вибухи, вибухи, вибухи. Німецький гарнізон в паніці покинув місто Зволе. В 5 ранку місто було вільне. Лео, виснажений, наказав зупинити машину. До нього підійшли декілька чоловіків. Це були члени руху опору. Вони з радістю вітали Лео з перемогою. Вони включили місцеве радіо і оголосили всім містянам, що місто Зволе вільне від окупантів. Люди почали виходити зі схованок, радіти, обіймати один одного зі сльозами на очах. А Лео, ледь перебираючи ногами, пішов до свого друга, загиблого друга Велі Арсено. Забрав тіло Велі і дістався до свого полку. Звіт командувачу. Місто Зволе звільнено. Полк може рухатись без перешкод. Артилерійський обстріл не потрібен. За цей геройський вчинок Лео Мажора нагородили престижною медаллю за відмінну поведінку. Це друга з найвищих наград в Канаді. Війна закінчилась, Мажор повернувся до Канади. Героєм з нагородами, без ока, травмованою спиною і пораненням в стегні. Лео не міг залишитись в армії по стану здоров'я. Він пішов у цивільне життя, одружився, народив 4 дітей, пішов працювати монтажником на компанію Shell. Намагався жити нормальним життям, незважаючи на травми, котрі його мучили до кінця його життя. 25 червня 1950 року почалась Корейська війна. Уряд Канади вирішив зібрати корпус добровольців для боротьби разом з силами ООН, які намагались відбити вторгнення Китаю та Північної Кореї. Отже, влітку 1950 року 29-річний Лео отримав дзвінок з армії, пропозицію приєднатись до корпусу добровольців. Йому треба було очолити спецпідрозділ розвідки, навчити солдат на свій розсуд і досвід.
Він сам обрав 80 солдатів в свій підрозділ і за короткий проміжок часу зробив з них суворих, мужніх, лютих розвідників. Прибувши на фронт в Південну Корею, підрозділ на чолі з Лео Мажором розташувався неподалік пагорба 355. Це була найвища точка в регіоні. Це дуже стратегічна позиція на 38-й паралелі. За 40 кілометрів від пагорба знаходиться столиця Південної Кореї Сеул. Спершу пагорб був захоплений силами ООН, але комуністи, сповнені рішучості, жадали повернути його. Вони прагнули отримати стратегічну перевагу під час переговорів перемир'я. Пагорб 355 захищали солдати 3-ї піхотної дивізії США. Поблизу розташован пагорб 227. Його захищав канадський корпус. Події розгортались 22 листопада 1951 року. Лео і його товариші в окопах на пагорбі 227. Американці праворуч на пагорбі 335. Почався шалений обстріл пагорба 335. Комуністи заливали вогнем з мінометів. Солдати США майже розчавлені на пагорбі. Почався штурм. 40 тисяч китайських солдатів біжать на вершину. 2 дні під сильним натиском відбиваються рештки американських солдатів від орди. В кінцевому підсумку вони відступають, залишаючи стратегічний пагорб. Китайці захопили жадану висоту і почали наступ на пагорб 227. Командир канадійського корпусу покликав до себе Лео Мажор та запитав, зможе мажор повернути пагорб 355 під контроль ООН? Лео відповів, я дуже постараюсь. Мажор відібрав свого спецпідрозділу 18 солдатів. Вони вночі тихо і непомітно. Не розумію, як вони це зробили, навкруги одні китайці. Вони піднялись на верхівку пагорба. Загін канадійців відкрив вогонь, сіючи паніку серед орди. Вони були впевнені, що пагорб цілком їх. Загін швидко рухався, шалено стріляє навкруги. Китайці клюнули на гачок. Вони подумали, що почався штурм силами ООН, і почали відступати. Рано вранці загін тримав під контролем вершину та більшу половину пагорба. Китайці вирішили, що так просто не здадуться. 14 тисяч комуністичних солдат пішли в контратаку. Лео получив наказ відступити, але Відмовився. Він по рації зв'язався з артилерійською батареєю і дав координати. Практично викликав вогонь на себе. Протягом 3 днів Лео та його командос відбивали не менше 8 контратак китайців з усіх боків. Нарешті прийшла допомога сили ООН. За цей подвиг він отримав свою другу медаль за відмінну поведінку. Лео Мажор після підписання перемир'я між двома Кореями повернувся додому, до сім'ї. Але всі ці воєнні пригоди мали і зворотню сторону. Лео страждав посттравматичним розладом, почав вживати алкоголь. Він підстрибував від кожного гуркіта, йому снились кошмари. Незважаючи ні на що, Лео крок за кроком повертався до нормального життя, як і багато інших ветеранів, завдяки підтримці сім'ї, дружин, дітей. Весною 1995 року в двері будинку сім'ї Мажор постукали. Син Лео відчинив. На порозі стояли шестеро людей. Вони запитали: Лео Мажора можна побачити? Син запросив всіх додому. Це прилетіли мер міста Зволля та підпільники опору. Вони запросили Лео Мажора на святкування 50-річчя визволення міста Зволля. Дружина та діти знали, що Лео воював, але тільки зараз дізнались про легендарні подвиги. Лео полетів зі всією сім'єю. На честь Лео Мажора назвали вулиці в місті. Місто Зволля визнало його почесним громадянином муніципалітету. Лео Мажора вітало все місто, осипали квітами, дякували. Слава для живого героя. Лео Мажор помер 2008 року від раку кісток. Він похований на військовому кладовищі з усіма почестями. Вшановуючи пам'ять героя, уряд Канади випустив поштову марку та медаль з зображенням Лео Мажора.